Good morning, children. Today we have got a very tasty lesson. Сьогодні у нас дуже смачний урок. Let's start. Давайте почнемо. Revision time. Let's have dinner. Let's have dinner. Давайте обідати. Dinner, dinner, обід. Soup, суп. Bread, bread, хліб. Meat, meat, м'ясо. Salad, салат. Fish, fish, риба. Open your book, please. Page 44. Open your book, please. Page 44. Let's make a sentences. Давайте утворимо речення. Спочатку утворимо про дівчинку Полю. Now we make a sentences about girl Polly. I am Polly. I am Polly. I like soup, but I don't like fish. Next, I am Polly. I like cabbage, but I don't like carrot. And last sentence is about Polly. I am Polly. I like grapes, but I don't like pear. Very good. Now let's make a sentences about boy Rolly. I am Rolly. I like meat, but I don't like bread. Very good. Next, I am Rolly. I like peas, but I don't like onion. Very good. And last sentences. Останнє. I am Rolly. I like peach, but I don't like cherry. Very good. New words. New words.
Так, дивіться, я вам пропоную розглянути нове слово. Ось це у нас з вами нове слово. Повторивши спершу слова, два слова, які ми вчили. І так, сніданок англійською мовою буде breakfast. Breakfast. Бракований сніданок. Тост згорів, сніданок не вдався, breakfast – бракований сніданок. Dinner, dinner – обід. Обідаємо з динозаврами. Сонячна погода, сонечко зазирає нам у віконечко, і це в нас обід. Отже, dinner – це обід. І останнє слово – це supper. Це нове для нас слово, яке потрібно вивчити. Supper – це вечеря. Ось бачите, темно на вулиці, родина сіла вечеряти. Отже, supper, supper – це вечеря. Як запам'ятати, що supper – це вечеря? У мене є декілька пропозицій. Перша, наприклад, супервечеря. Мама приготувала супервечерю, supper. Супервечеря. Або ж бабуся на городі полола город, мама покликала вечеряти, бабуся прийшла з сапою на вечерю. Supper – супер вечеря, або бабуся прийшла з сапою на вечерю. Поставила біля хати сапу, пішла помила руки і сіла вечеряти. Так, запам'ятали, що supper – це вечеря. Наступне слово в нас chicken. Chicken – це курятина. Взагалі chicken – це ципля. А chicken також, якщо говорити про їжу, можна перекласти як курятина. Тепер дивіться, як запам'ятати це слово. Всі ми знаємо, що продаються нагетси у Макдональдсі. Також на них кажуть Chicken McNuggets. Складається назва цієї страви у Макдональдсі з трьох слів. Chicken – це курятина, Mac, тобто Макдональдс, і Nuggets – це сама назва страви. Отже, chicken – курятина, Mac – це Макдональдс, і Nuggets – це сама назва страви нагетси, куриця у фритюрі. Окей, very good. So, new words. Отже, нові слова. Dinner. Пробачте, I'm so sorry. Supper, supper, chicken. Два нових слова. Supper – вечеря, chicken – курятина. Окей, a few words, декілька слів, you know, ви вже знаєте.
Rice, rice, рис. Нескладно запам'ятати. Rice, рис. Spaghetti, spaghetti, теж нескладно запам'ятати. Також ми з вами знаємо слово jam, jam – це варення, і слово tea – чай. Сьогодні вчимо з вами tea with lemon. Tea – чай, with – із, lemon – лимоном. Всі слова ми знаємо. Єдине слово, яке треба сьогодні запам'ятати на цьому слайді, це слово today. Today – це сьогодні. І так, дивіться, у нас з вами, ми бачимо перед собою перекидний календар. Перекидний календар на кожен день. Це означає, що ви перегортаєте календар і там якісь вказані важливі для вас події в цей день. І от слово today перекладається сьогодні. Тобто саме в цей день, today. І ще, до речі, є таке слово в англійській мові, ми знаємо слово night, night, ніч, good night, на добраніч, night, ніч. А з оцією приставочкою to, tonight, сьогодні вночі. Day – це день, today – в цей день, тобто сьогодні. Night – це ніч, tonight – сьогодні вночі. Окей, let's repeat the words. Rice, spaghetti, jam, tea with lemon, today. Today перекладається сьогодні. Окей, very good. Open your book, please. Page, just a minute, page 45. Open your book, please, page 45. Окей, let's read. Давайте прочитаємо and translate і перекладемо текст. На що варто звернути увагу? І так, дивіться, якщо в нас з вами буквосполучення подвоєнні double P, double подвоєння літери, у нас з вами ось так взяти у квадратик, це означає, що воно читається одним звуком. Тобто, щоб не закреслювати вам один звук, я його позначила. Отже, double P читається як один звук П. Далі, CH читаємо як Ч, CK читаємо як звук К. Тобто ми з вами ось цей звук ми з вами закреслюємо. Так, тепер дивіться, дуже цікаве ось це слово. Якщо в нас ми бачимо відкритий склад, кінцева німа голосна не читається, кінцева голосна і не читається. Але вона одразу впливає на дві попередніх літери. Якщо вона стоїть після літери C, то ця літера так і читається, як звук С. Якщо у нас з вами стоїть Попереду звук І, пробачте, голосна літера I, то вона таки читається I. І що в нас виходить? Р, I, S, rice, rice. Тобто ось цей звук у нас з вами подовжується, rice. Так, аналогічно, те саме відбувається у нас у слові like. Німа голосна літера І впливає на попередню голосну літеру I, і ми її читаємо так, як називаємо в алфавіті like. CH читається як Ч, CK читається, CH читається як Ч, CK читається як К. Знову ж таки, like, німа голосна впливає, тому читаємо I. Знову слово rice, німа голосна впливає на звук К, і він читається як літера C, отже, S, і впливає на попередню літеру I, і вона читається як в алфавіті rice. Like вже було пояснення, chicken було, but закритий склад. Якщо бачимо закритий склад, подумки ось тут шапочку додаємо, читаємо B, A, T, but. Але like пояснювала, rice пояснювала, spaghetti, літера H не читається, double T читається одним звуком Т. Так. У слові Tea буквосполучення І, A читається одним звуком І. Далі, у слові with буквосполучення TH читається звуком з, with. Like пояснювала, T пояснювала, with пояснювала. Ось цю літеру, можливо, забули, давно нам з вами не зустрічалася. Літера J, звук дж, дж, jam, jam. Так, ніби все зрозуміло. So, let's read and translate. Давайте читати і перекладати. What's for supper? What's – що, for – на, supper – вечерю. We – ми, have got – маємо, chicken – курятину, and rice – і рис. I like – я люблю, chicken – курятину. And і I like – і я люблю rice – рис. I like – я люблю chicken – курятину, but, але I don't like – я не люблю rice – рис. I like – я люблю spaghetti – спагетті. We, ми, haven't got – не маємо spaghetti – спагетті today – сьогодні. Today саме в цей день. Day – це день, today, тобто сьогодні.
I like, я люблю, tea, чай, with. Дивіться, як класно перекладається це слово with, перекладається словом з. Я люблю чай з lemon, лимоном. I like, я люблю tea, чай, with jam, з джемом. And I, і я, like, люблю tea, чай, with, з, biscuits, печивом. Окей, very good. Прочитали, переклали. Next task. Наступне завдання. Listen, послухай, and point, і покажи. Так, давайте я зменшу, щоб ми з вами могли послухати. Just a minute. I open audio file. Я відкрию.
Lesson 6. Exercise 2. Listen and point. What's for supper today, Jill?
What's for supper today, Jill? Що на вечерю сьогодні, Jill?
Have we got rice?
Have we got rice? Ми маємо рис.
No, we haven't got rice.
No, we haven't got rice. Ні, ми не маємо рис.
We have got spaghetti for supper.
We have got spaghetti for supper. Ми маємо спагетті на вечерю.
Have we got chicken?
Have we got chicken? Ми маємо курятину.
Yes, we have.
Yes, we have.
Have we got tomato salad?
Have we got tomato salad? Ми маємо помідорний салат або салат з помідор.
Yes.
Have we got
Yes, так. Питання.
Have we got tea?
Have we got tea? Ми маємо чай.
Yes, we have.
Yes, we have. Так, ми маємо.
We have got tea with lemon and tea with jam.
We have got tea with lemon. Ми маємо чай з лимоном. And tea with jam. І чай з джемом.
Do you like tea with jam?
Do you like tea with jam? Ти любиш чай з джемом?
Yes, I do.
Yes, I do. Так, я люблю.
Thank you.
Thank you. Дякую.
Lesson
Виконуємо цю вправу ще раз і відзначаємо, де в нас знаходяться страви, які будуть під час вечері на столі.
6. Exercise 2. Listen and point.
What's for supper today, Jill? Have we got rice?
No, we haven't got rice. We have got spaghetti for supper.
Have we got chicken?
Yes, we have.
Have we got tomato salad?
Yes.
Have we got tea?
Yes, we have. We have got tea with lemon and tea with jam. Do you like tea with jam?
Yes, I do. Thank you. Lesson 6.
Так, ось так ми з вами позначили. В них буде spaghetti, chicken, tea with lemon, tea with jam and tomato salad. І помідорний салат. Very good. Let's work. Just a minute. Зараз я збільшу екран. And we will continue. І ми продовжимо. Окей. Exercise 4. You need read and say yes or no. Вам треба read – прочитати, and say і сказати yes, якщо так, і no, якщо ні. Number one. You can see their father. Ви бачите їхнього тата. Yes. You can see their mother. Погляньте, тут є мама. Отже, пишемо, говоримо no. Father has got fish and rice. Тато має fish and rice. Дивимося, у папи немає риби і немає рису. So our answer no. Наша відповідь ні. The boy has got spaghetti and a sausage. Хлопчик має спагетті and sausage і сосиску. It's right. It's right. So we write yes. Отже, ми пишемо or say, або говоримо yes. The girl has got chicken and salad. The girl, дівчинка, has got, має chicken, курятину, and salad і салат. No, у неї sausage, а не курятина. So we say no. Отже, ми кажемо ні. They have got tea with biscuits. They, вони, have got, мають tea, чай with biscuits, з печивом. Погляньте, будь ласка, це в нас lemon, lemon, лимон. So we say no. Отже, ми говоримо ні.
Окей, next task. It's our home task. Це наша домашня вправа. We need to write it. Нам треба написати її. Що ми робимо? Find. Знайди the words. Ці слова. Read. Прочитай. And і answer. Answer. Дай відповідь. Тобто, спочатку виконуємо перше завдання. Find. Find, знайди the words, слова. Ми з вами читаємо і розмежовуємо слова, відокремлюємо слово від слова і записуємо питання в зошит. Ось давайте перше розглянемо разом. Do – це перше слово. You – друге слово. Like – любиш. Chicken – курятину. Do you like chicken? І ось так записуємо питання в зошит. Потім вам треба подумати, чи любите ви курятину? Якщо ні, ви кажете no, I don't, ні, я не люблю. А якщо так, пишете yes, I do. Правильно може бути лише одна відповідь. Наступне, друге речення, sentences number two. Do you like rice? Пишемо друге питання. Do you like rice? Чи тобі подобається рис? Обираєте, думаєте, якщо вам подобається рис, yes, I do. Якщо не подобається, пишете no, I don't. Окей, number three. Do you like spaghetti? Do you like spaghetti? Чи тобі подобається спагетті? Якщо так, пишете yes, I do. Якщо ні, no, I don't. Не забувайте переписувати питання. And last, і останнє четверте, do you like tea with lemon? Чи тобі подобається чай з лимоном? Якщо ми з вами любимо чай з лимоном, то ми пишемо yes, I do. Якщо ні, no, I don't. Не забуваємо, що спочатку треба переписати питальне речення, а вже потім дати відповідь. Окей. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye. До побачення. See you soon.